Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
2 місяці тому кам'янчани стали на захист Смотрицького каньйону. Унікальну природну пам'ятку місцева влада вирішила перетворити у розважальну зону. Знищення природно-заповідного фонду приховали під соусом відновлення благоустрою. Тож під сокиру спочатку пустили дерева, а потім почали замітати сліди та боротись з незгідними.
Екологічна інспекція Хмельницької області, до якої ми звернулися і мала винести своє заключення щодо вирізування отих зелених насаджень, почала маніпулювати документами.
Фактично скрізь по ділянці закинуті камінням все, замазано переробом. І фактично це все зробилося після перевірки проведення. От, будь ласка, наслідки перевірки. Отаким чином ми зберігаємо територію природно-заповідного фонду, яке оберігається державою взагалі і стоїть на особливій охороні в державі.
Тож порахувати збитки взялись науковці Національного природного парку «Подільські Товтри» на прохання активістів.
Коли ми приїхали, почали обмір пнів робити, то побачили, багато пнів маскували, просто щоб їх не було видно. Міряли 303 дерева, було незаконно зрубаних, було нараховано збитки поверх 350 тисяч.
Екологічна інспекція та місцева влада відверто ігнорує, як руслом річки Смотрич ганяють броньовані розвідувальні машини з туристами, а на берегах ведеться будівництво.
Систематично відбуваються ці БТР. Їх було два до цього, з цього року я вже бачу три БТР і квадроцикли, які гарантували, що не будуть їздити, їздять.
Через свою принципову позицію страждає і Кам'янець-Подільський екологічний інспектор.
Службове розслідування, що мої дії було нанесені збитків даному об'єкту. Виходить, що я написав службову, проінформував керівництво, і я наніс збитки. Ну це я взагалі не розумію. І мені, за наслідками службового розслідування, яке курірує Даценко Олег Федорович, <clears throat> дали мені догану. Станом на сьогодні я подав позов.
Журналісти народного контролю вкотре йдуть до Кам'янецької міської влади. Там єдина відповідь – усе, що сталося в каньйоні, законного порушення, про які громадськість кричить вже другий місяць, помічають лише під тиском журналістів.
Що, це БРДМ?
Так.
І де він їде? Під мостом, правильно?
Да. Це недавно зроблений знімок.
Ось, в неділю я приїжджала.
В неділю, так? І ви скиньте мені цей знімок, ми передамо в поліцію, нехай займаються.
В екологічній інспекції теж здивовані візитом журналістів народного контролю, мовляв, ми вам перевірку обіцяли і зробили, а те, що там злочин приховали, екологічні інспектори не помітили.
На сьогоднішній день, значить, нараховані збитки, які складають 109 тисяч гривень. Ці матеріали передані в прокуратуру Хмельницької області. На сьогоднішній день нам надійшло повідомлення, що по даному факту Кам'янець-Подільським відділом Національної поліції порушено кримінальне провадження.
Журналісти народного контролю вкотре пишуть письмові звернення про включення знімальної групи до складу перевірки у Смотрицькому каньйоні та запити до Міністерства екології про знищення унікальної природної пам'ятки. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.